Всім привіт! Прислали мені, ну, чуть більше тижня. Я просто там на роботі був у відрядженнях і не було часу. Чуть більше тижня назад Mini UPS. Досить цікава модель. Модель DC1036P. Значить, 5, 9, 12 виходи, USB порт вихід, PoE порт на 10400 мА. Пише 36 Вт макс. Ну, двійка стоїть, це просто щоб розуміти це. Він вже був вскритий клієнтом. Значить, ззаду по інтерфейсу іде типу кнопка Reset, PoE, LAN, селектор, ну, перемикач на 15-24 вольта. Type-C роз'єм видає, дивився, в районі 9 Вт, 8-9 на зарядку. USB вихід 5, 12, 9 вольт і 220 вхід. І, значить, що саме цікаве, такі мені попадаються в перший раз. Тут все зроблено якби не загальною платою, а модулями. Це модуль повишаючої напруги, тобто на 12, там 24, 15, все інше. Ну, USB виходи. Він відключається шлейфом. Це йде блок живлення. Звичайненький, простенький, видає там 12 з копійками вольт. Незрозуміло, чому тут світодіод, напевне, китайці що мали, те поставили. Того що в корпусі немає індикації під цей світлодіод. І сам модуль заряду. Модуль заряду. Зараз я включу таке освітлення, щоб можна було подивитися. Тобто плата, блок живлення, модуль заряду. До речі, акумулятори були в ось такому кожушку, але я їх знімав, тестував. Орієнтовно 2600 мА, там 2640, 2650, 2612. Тобто вони всі протестовані в нормальному робочому стані. Що цікаво, що казали, що він досить недовго пропрацював. Тобто він пропрацював там якийсь певний час і почав не тримати заряд, вимикатись, не заряджатись. Значить, по цьому модулю, що тут іде? Тут іде понижаючий 5-вольтовий стабчик, два польовика, діод, це все йде сюди на схему. Конденсатор не пробитий, дросель. Оце, скоріше всього, мікросхема якогось, ну, типу прошивки, що відповідає за індикацію, але маркування на ній немає. І робота в нього то заряджає, то не заряджає, то взагалі щось незрозуміло працює, то показує індикацію, то не показує. Ну, тобто, скоріше всього, я грішу на цей модуль. Модуль заряда тут виконаний на платі, на мікроконтролері, там от можна подивитися, я от так зроблю.
щоб було вам зручно. На ось цьому мікроконтролері стандартний базовий мікроконтролер. Обв'язку я протестував по конденсаторах. Тобто тут йдуть на кожну ячейку конденсатори для правильного зчитування з резисторами в дільниках. Але що стало досить цікаво. Тобто ось щодо мікрушки, конденсатори мають бути 1 мікрофарад, тут відображає 2,1, 2,3, 2,5. Цей взагалі через раз дзвонився чомусь. Ну і тільки один це POS. Конденсатор по даташиту відображає 1 мікрофарад. Ну, в принципі, вони мають від 0,1 бути до 1. Чому по схемі 2, 2,3, 2,5? Ну, тут ще 0,85 на третю ячейку. Чому по схемі більшої ємності поставили, не знаю. Можливо, там якась специфіка роботи. Я там почитав даташит, якби не сильно вникав, подивився, що щось не то. Але нюанс який? Коли вмикаємо живлення цього міні-упса, батарея однозначно робоча, блок живлення цей робочий, плата підвищення так само робоча. Коли підключаємо живлення цього Mini UPS, зараз я підключу, видна індикація світлодіода, цього, що видає 12 вольт на плату робочу, і моргає індикатор типу заряду. Він деколи може щось там поморгати, заряджати, деколи ні. Я грішу на оцей мікроконтролер. Там маркування нема, тому я його не можу якби замінити. Нюанс який? Скоріше всього, потрібно буде шукати цілий модуль міняти. Тому що це ніби заряджає, але теж якось цікаво робило. Тому заряджало тут 3 акумулятора, тут 2 акумулятора, ну там ще був розбаланс по акумуляторах. Я їх вирівняв, протестував, вже в норму привів. І ось ця плата я не можу зрозуміти. Тобто вона мала б показувати індикацію, хоча б що згорить зеленим живлення підключено. Воно зараз показує, ніби не бачить акумуляторів. Але зв'язка між основним, ну, якби, чіпом з мікропрограмою і чіпом заряда, який відповідає за заряд, з ними зв'язку, чи є зв'язок, чи вони один одного не розуміють. Тобто, скоріше всього, що поїде так до абонента, ну, я кажу до абонента, до замовника поїде так Mini UPS, тому що я не знаю маркування цієї плати. Модуль теж я щось дивився, не можу знайти. Потрібно або до постачальника, або я не знаю. Сам повишаючий модуль, ось цей, він працює в нормі. Тобто я пробував, навантажував, все інше. Зараз ще покажу тести. Так, підключимо. Трохи голос в мене такий, тому що прихворів. Зараз от ми включимо тестера.
Зараз в режимі авто. Напруга на акумуляторах. Ну, я так звідси, напевно, не достану, скоріше всього, замірюю звідси. Це от загальна 16, 34, 35. Зараз, ще раз. Це зі всієї збірки. Потім поячеїчно 4,085, 4,0, зараз, зараз. 4,088, 89, 4,088, 87 і, здається, отак ще 4,088. Ну, тільки полярність перепутана, тобто акумулятори відкалібровані, вирівняні, тобто все нормально відображає. Тепер по виходах. По виходах. 5280 це 5-вольтова шина. Давай. Зараз. 12, 27, 28 це 12-вольтова. І 9-вольтова 9,81. Ну, трошки завищені показники, але, в принципі, це не критично, можна і так працювати. Тепер, що хочу показати з цікавого. Так, ось підключаємо USB-тестер 5 вольт. Зараз я не бачу, чи тут є. Не зрозуміло, чи показує. Зараз я щось інше підключу. Грубо кажучи, 5,0. Погано просто зачиняє. 5,24 вихід є, навантажувати можна, там воно покаже трішки просадку, але буде працювати. І ще можна підключити, наприклад, USB-C, теж 5,26 вольт. Що ж можна заживити, зараз подумаємо. Заживемо DJI-ку. От. Пішов заряд, ну, в районі 10 Вт, 9,90. Ось. Відображається. DJI-ку заряджає. Зараз знову впало. Режим DC відображає тестер. Тобто ніби все нормально. Тобто з цим все працює. Тепер показуємо. Виключаємо живлення. Обов'язково дивіться на індикатор.
Включаю живлення, він показує типу в мінімальному розряді батареї і погас. Тобто, скоріше всього, що ми, до речі, до мікрухи 5 вольт приходить. Мікруха невірно показники щитує, або це. Підключаю знову Mini DC UPS. Показує так само, заряд в районі до 10 Вт. Видає, все добре. По живленню там, наприклад, 12 вольт, там 5 вольт. Воно все так само, все працює. Але індикації немає. Інколи буває з'являється, інколи немає. Тобто я грішу все-таки на оцю мікрушечку. Або, можливо, контролер заряду йому передає дані. І тому якби так. А так він працює. Тільки ще нюанс. Замкнулись контакти. Тільки ще нюанс, коли от вимикаєш, він видає заряд. І коли от затискаєш, чому на саме контролер роботи міні-упса я затискаю, а воно не вимикає живлення. Тобто конденсатори як працювали, так і працюють. Ну, коли підключаю живлення, показує воно ніби не вистачає заряду, хоча батарейки показували хоча б 5-6. Затискав кнопку Reset, нічого не дає, тобто без змін. Скоріше всього, цей досить цікаво працює, але скоріше всього мікруха, яка відповідає за мікропрограму, вона або вийшла з ладу, або я не знаю, щось з прошивкою. Тому що він приїхав до мене, я тестував, він моргав ось так індикатором. Потім раз ніби запустилося, я від'єднав акумулятори, зарядив, підключив, запустилося індикація 3 з 4. Потім знову від'єднав акумулятори, воно знову все зникло. Я от затискаю кнопку, реакції 0. Тобто, скоріше всього, чіп, але на ньому маркування немає. Тому якось так. Mini UPS працює, але по індикації по цьому, ну, якби проблемка. Тому відправляю так, як є, а там вже хай шукають модуль, тому що це невизначений елемент. Де бачу я, що там, китайці затерли чіп, і от так сталося. От щодо цього міні УПС. Протестував, перевірив, довго тестувався, він, правда, різні режими пробував, там заряду, вирівнював акумулятори, ну, так як є. Тепер другий девайс. Теж мені приїхав давніше, ну, пару днів, грубо кажучи, тиждень. Почав його дивитися. Так, це ми положимо сюди. Почав його дивитися, і він так само досить цікаво себе поводив. Зараз зніму корпус. Ну, розбирається він шумно. Тут по електрониці все в нормі. Тобто я підключаю, Живлення ось показує індикація, все добре. Ну, тут акумулятори типу заряджені. А, ні, показує один. Вже, скоріше всього, трошки підсіли. Чи це можливо я виключив? А, це я виключив і показує індикацію, що він вимкнутий, є підключення живлення до 220. От коли вимикаєш, я вже помилився ті. Це показує, що підключене живлення до мережі 220. Коли виключаєш, він гасне. Так само от підключений. І запустився, показує весь заряд. Тут теж досить цікава ситуація. Зараз він заряджається, все добре, протестував, заряджає, тобто проблем немає. Вихідні напруги. Вихідні напруги зараз ми поміряємо. Так, ось тут кабель. Грубо кажучи, 12-вольтова шина. Тестер, ну, я ним ніби задоволений, але все одно він деколи довго думає або режими перемикає. Так, ще ці 3,5. О, 9,80, 9,76. Зараз. О, це вже я замкнув два контакти. О, 9,22 це 9-вольтова шина, 12-вольтова шина 11,71, 5-вольтова шина 4,98, ну, 4,98. Тобто він все працює. Коли відключаю живлення, він так само працює, все відображає. Але тут був нюанс. Тут був нюанс. Батареї довго не тримали, втратили заряд і, ну, якби тримали погано. Я так само ці акумулятори заряджав. Ну, тут іде 2S, 2P збірка. Оце ми зараз обесточили. Тобто два акумулятора послідовно, подвійна збірка. Я спочатку цю заряджав, потім цю заряджав, протестував, зарядив їх повністю, там один раз, другий раз і помітив одну річ. Тобто є одна з основних таких проблем міні-УПСів. Це тобто ось ми заміряємо, так, беремо загальний. 4,47, 4,5. Це на цьому акумуляторі. Тепер дивимося інший. Це вже перезаряд після плати. 3,973. Тобто він заряджає, тільки ці акумулятори ще не дозаряджені. А тут іде вже. Ой, стоп, з тим тестером. Блін. Ну, грубо кажучи, він має показати от зараз 3,6. То він щось тестер глюкнув. Зараз я включу на режим. От, DC. Щоб воно не пробувало там опір міряти. Не цей. От, один заряд на акумуляторах 3,967. 3 можна 97 сказати. А на інших акумуляторах заряд 3656. І вони були заряджені повністю, одна і друга ячейка до кінця, але акумулятор я залишив на 2 дні, він полежав і це пішов такий саморозряд. Тобто різниця в 0,3 вольта. Це досить велика, це вже пішов розбаланс. І основна проблема от міні-DC UPS, що вони виходять з ладу, це йде розбаланс, одні акумулятори, коли там дозаряджаються до 4,2, інші вже будуть там 4,4, наприклад, чи там ще більше. Тобто один дозарядився, другий перезарядився. Потім, коли при розряді так само один більше сів, другий менше, один виключився, система заблокувала, цей ще не повністю розрядився. І починаються розбаланси. І тому акумулятори виходять з ладу. Тут стоять у нас заводські на 2600 THL ITR 18650. І от проблема Mini DC UPS, що тут немає в них цих, ну якби балансирів. Можна брати активний балансир, ну, на таку зборку 2S, 2P, наприклад, поставити десь сюди, подивитися, як буде працювати. А так, Mini UPS ніби показує заряд, ну, теж показує типу всім. Ну, до речі, коли ви підключили, під'єднали батарею і пробуєте включити, він не буде включатись, потрібно подати живлення. І тоді, коли ви, наприклад, вимикаєте його, він вимкнувся, включаєте, він включився. Зараз червоний індикатор показує, бо він працює тільки від акумуляторів. Ніби все добре по роботі, а розбаланс великий на батареях. І от, наприклад, якщо подивитися по заряду, що йде, це от 3960, а сюди, ну, покаже не ту полярність, 3653. Ну, це тобто на акумуляторах зараз. От ми включили живлення від мережі. 425 пішло на одну пару ячеїк, а на іншу пішло 3731. І от коли тут дойде до 4, тут же буде або перезаряд, або нагрів. Тому будуть і акумулятори грітися трохи, а ці ще не дозарядилися. І так само по цьому. Пробував вирівнювати ці ячейки, нічого не дало. Скоріше всього, що потрібна буде заміна акумуляторів. Заміна акумуляторів, і тоді він буде рівномірно працювати. Або, можливо, відправлю назад. Акумулятори я ще чекаю, бо замовлення було зроблене, але ще нова почта написала, що вже десь їдуть. От, 7,90 загальна на батареї, це якщо брати на пополам, це десь по 3, грубо 3,85 приблизно так, щоб було на акумах. На одному є 470 показує заряд, на другому 3745. Тобто майже 0,4 вольта різниця. І от коли я їх вимикаю, Виходить на одному напруга 4014, на другому 3670. Тобто 0,4 вольта тих самих і залишається. І от тому, якби ці акумулятори вже, хоча нема видимих цих, хоча він працює, ну зрозуміло, що менше тримає, але вже їх потрібно замінювати. Ось така ситуація. Захоче клієнт, залишу так, а ні, потрібно буде почекати, коли приїдуть акумулятори. Ось така ситуація по іншому міні DC UPS. І зараз рекомендую підписатися тим, хто не підписаний на канал. Будуть незабаром нові відео, там будуть і розпаковки. І, до речі, приїхали в мене вже ось такі плати різні, типу для Mini UPS. Це горить індикатором, я зроблю на них огляд. Ось, включаю, вона заряджається. Сюди підключається живлення 12 вольт. Ну, вихід на 3,5 роз'єм. І вже у вас виходить Mini UPS на двох акумуляторах 18650. Це я щось там трохи протестував, ще дотестую. Є ще отака на один акумулятор, так само з виходом 12 вольт. Ну і ці теж потрібно буде потестувати в наступних відео. Тому підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте лайк. Ну і діліться відео. Дякую всім за увагу.